Вітаю всіх глядачів. Сьогодні в роботі автомобіль Kia Cerato 2006 рік випуску. Приїхав з проблемою, постійно світиться правий поворот. Хто стикнеться з такою проблемою, то вже буде знати, як її вирішувати. Так, лівий і правий. Постійно світить. Точно так же задня частина автомобіля. Правий світить, лівий ні. Нічого не включено. Ну що можу сказати? Багато хто із власників автомобілів Cerato знають вже, що у них є проблемне місце. Це реле поворотів, котрі вбудовані у салонний комп'ютерний блок. Вони дуже часто виходять з ладу і потім показчики поворотів перестають працювати. На цій машині така ж ситуація теж відбувалася раніше. Теж спочатку перестав один показчик повороту працювати, ну а згодом інший. Але після того, як перестав працювати один поворот, один із кулібінів полагодив йому цей блок і припаяв виносні реле до блоку. І певний час власник автівки їздив, горя не знав, все працювало. Пізніше перестав працювати інший показчик повороту, то заздалегідь там все приєднали і треба було просто ставити реле. Реле вставили і показчик повороту почав працювати. Ну, так минув такий достатньо довгий час. Все працювало, але зараз у нас ось така біда. Показчик повороту постійно світить. Щоб не розряджати акумулятор, доводиться постійно знімати клему з акумулятору. Треба буде розібратися, що не так, що на цей раз трапилось. В салоні я вже трохи розібрав. Одна реле і інше реле. Їх вивели на повороти. Реле я вийняв, а поворот все рівно світить. Вмикаємо аварійку, натискаю кнопку. Один раз інший показник блимнув і перестав. Так, ну і відчуваємо, що у блоці щось клацає. Тобто я так розумію, що реле, котрі там були рідні, вони там лишились, а до них припаяли два додаткових реле. Щоб з'ясувати, треба зараз буде зняти блок, ну і будемо дивитися, що там як. Коли вперше така проблема трапилась у клієнта, то він звертався в офіційний центр. Ну, там сказали, що потрібно замінювати Весь блок ціліком. Коштував він тоді десь 1500 доларів і чекати його треба було там майже місяць. Так, що зараз знімаю клему з акумулятору, від'єдную усі роз'єми з блоку і виймаю його. Будемо дивитися, що там наробили. Так, друзі, достав я його, цей блок. Тут були запобіжники реле, я їх повитягував. Ця верхня кришка вже у мене знята. Внутрішній блок. І он там, як показати, так, щоб ще було видно. Ось два маленьких реле. Оце вони йдуть на повороти. Тобто їх ніхто не випаював, вони там лишились. Так, зато ось у нас два нових реле. Ось сюди ззаду витягли дроти. Ну і там десь припаялись. Стосовно розборки, витяг усі розйоми, спочатку спереді, ті, що були, відкрутив, тримався на трьох болтах. Далі спереді блоку ось два таких довгих було болти. Наскрізь проходить. І тут <clears throat> ось гайки, і сюди закручується. Оці два роз'єми з дротами, ну, дуже міцно кріпляться в блоки. Тобто, бачимо, на штирки вони надягаються, ці два роз'єми, і, ну, щільно тримаються. Довелось викруткою допомагати витягувати їх звідти. Так, ну все, розбираю далі. Бачимо, що з задньої сторони припаяні дроти. Аж це у нас, я так зрозумів, плюс приєднаний. Далі тут мінус був під болтом. До релюшок пішов коричневий дріт. Червоний — це у нас отой плюс. Ну і тут зелений на іншу релюшку пішов. Далі ось чорно-білі — це керування реле одним і іншим. Один дротик припаян, ось поруч інший. Так, і ось ці сині, це у нас йде на повороти. Значить, попередньо я намагався прозвонити мультиметром. Використовую ось такий ZTX фірми BSIDE. Сподобався мені, дуже зручний, можу порадити для купівлі. Так, перемикаємо на прозвонку. Ось так. Чуємо, що достатньо швидко реагує. Ось один контакт.
Ну і синій. Значить, ці два контакти зараз у нас замкнуті. Тобто ось ця релюшка, котра там припаяна, вона залипла. Ну, контакти сплавились чи підгоріли, замкнулися. І вона не розмикається. Синій чорний дрот. Ось він сюди припаяний. Бачимо, прозванюється. Щупом доторкаюсь. І чуємо, пищить по нулях. До речі, я тоді казав, що незручно його заряджати, але вже користуюсь, ну, місяцем, а навіть більше, ні разу його не заряджав. Тобто нічого не замінював. Ні батарейки, нічого. Так що дуже зручно. Так, тут знаходимо такий самий синій-чорний дрот. Вмикаю сюди щуп. І тепер цей дрот прозванюється. А ось контакт від реле не дзвониться. Тобто бачимо, ця релюшка ціла, а ось у цій релюшки контакти залипли. Так, ну не прозванював, ще є отут поруч два транзистора, можливо, вони керують цими релюшками. Ну, поки що нічого не прозванював, не знаю. Вони, не вони. Тобто, що потрібно зробити? Треба або випаяти ці реле, видалити, ну або варварським методом розламати корпус і контакти ті роз'єднати. Пороздивляюсь, що краще, чи випаювати, чи... Ну, щоб нормально випаяти було зручно, то треба розпаювати блок, тобто випаювати ось ці всі контакти. Ну, вони достатньо товсті, міцні і, ну, прогрівати дуже складно буде їх. О, вже один дротик відпав, бачите. Все, відвалився вже. Так, ну добре, станція нагрілась, можна спробувати випаяти. Так, ну ось, випаяв я два реле. Станція не впоралась, не вистачає жала цього. Тоненьке було, тому 40-ваттним паяльником користався. Зараз перевіряємо, чи не замкнуті у нас тут контакти. Тобто один, І інший. Бачимо, не пищить, а раніше пищало. Так, тепер інший. Раз, два. Тоже все гаразд. Можна, ну, все повертати назад. Тобто тут я ще шунт відпаяв, щоб витягнути релюшку. Зараз там ще контакти треба трошки підправити, бо, ну, олово торчить. Витягував коли релюшки, то туди і олово потяглося. То треба паяльником зараз підрівняти. Ну, вже тоненький візьму паяльні станції. Ну і тут теж все відмию і припаяю дротики. Ну і все, можна буде збирати. Припаяв я усі дротики назад, повернув їх. Так, перед тим як відпаював, я їх помітив, тобто ізолентою змотав по два, щоб не переплутати який куди. Якщо перепутаються дроти, тоді може неправильно вмикатися показники поворотів. Тобто ви вмикаєте ліворуч, а блимать буде праворуч. Так, дротики я припаяв, можна тепер збирати все назад і перевіряти. Ізоленту треба буде відмотати, бо через ті отвори дроти просто назад не пройдуть. Тому зараз її відмотаю. Зібрав блок, тут обжав клемку, всі запобіжники релюшки повернув. Тут ось так виглядає все. Так, вирішив перевірити випаяні релюшки. Вмикнув блок 12 вольт 0,9 амперів. Це у нас максимальний струм, котрий буде тут. Якщо струм перевищиться, то напруга у нас повинна впасти і буде показувати, який струм тече. 4 контакти, два тоненьких — це обмотка і два товстеньких — це нормально розомкнуті контакти. Одним щупом примикаю, ну, один контакт нормально розомкнутий і один контакт обмотки реле. На інший контакт реле подаю напругу, дивимося, який струм тече, і потім намагаюсь замкнути. Тобто цю ножку з цією. Ну, якщо тут контакти замкнуться у реле, то повинна спрацювати захист по струму. Два контакти тут замикаю. Сюди приєднав. Бачимо 0,06, 0,05 амперів релюшка вживає. Тепер замикаю контакт. І нічого не відбувається. Тобто контакти не замикаються. Вони підгорівші, вони не замикаються і захист не спрацьовує. Давайте іншу. Те саме роблю. Два контакти замкнув.
Ну, в смысле, з'єднав. Так, 0,7 ампера вживає. І доторкаюсь, о, бачимо, щось іскрило спочатку, а тепер все, нічого не відбувається. Тобто тільки релюшка клацає, вживає якусь напругу, ток, струм, а тут нічого не відбувається. Тобто контакти в релюшках підгоріли і, ну, якби сигнал ніякий не подається. Можна викидати. Так, ну що, йду приєднувати блок і будемо перевіряти, що в мене вийшло. Я повернув блок, ще його не скручував, просто все приєднав і частково прикрутив. Релюшки, о, релюшки треба, бачимо, висмикували релюшки, вставляли і бачимо, контакти випадають, треба їх полагодити. Так, ну давайте перевіримо, що працює щось чи ні. Так, вмикаємо аварійку. Так, ось тут блимає. І зовні також блимає. Так, вмикаємо запалення. Так, нейтралка. Тихо. Так, правий поворот блимає, лівий блимає. От. Чутно даже, як релюшки по-різному клацають. Тут такий звук, а тут такий. <laughs> Ну нічого. Ну зато працює. Так, ну давайте ще спробуємо завести її, щоб усе ж робило. Ура! Робить! Все вроді як працює. Бачимо, що дві релюшки у нас у блоці були несправні. Вона також, ну, одна із них залипла і включила постійно правий показчик повороту. Я їх благополучно випаяв, все там полагодив. Ну і тепер все працює так, як потрібно. Випаявши ці два реле, я також зменшив навантаження на елементи блоку. По блоку живлення я вам показав, що релюшка вживає дуже мало.
А ті релюшки вживають набагато більше. Тобто, якщо тут кожна релюшка 70 мА вживала, то там, я гадаю, амперів 200-250 може вживати ті релюшки. Ну, будемо сподіватися, що в подальшому нічого там з ладу не вийде. Тобто транзистори ті витримають таке навантаження і все буде працювати. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було корисним. Хто стикнеться з такою проблемою, то вже буде знати, як її вирішувати. Що, на цьому буду завершувати відео. Піду збирати автівку і віддавати буду її клієнту. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте їх, також пишіть коменти. Ну а я і далі буду намагатися знімати для вас цікаві, інтересні відео. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей!